Підписував вас е, як е, колишнього депутата, громадського діяча, пи- письменника, військовослужбовця.
Genius, billionaire, playboy, philanthropist.
Ви знаєте, я хочу почати з того, що для мене дуже символічне це місце, де, де ми зараз знаходимося. Мій син е, свого часу е, навчався в кадетському корпусі в місті Києві, і він е, приймав присягу саме тут, на цій площі. Е, колись е, в вісімдесят, здається, восьмому чи дев'ятому році, коли я не поступив е, в педагогічний університет з першого разу, я пішов працювати сюди, в музей, тоді називався Родина Мать, Мати Батьківщина, музей, меморіальний комплекс Великої Вітчизняної війни. Я тут працював гардеробником, потім поступив, вивчив <laughs> історію, поступив в цей педагогічний університет, його закінчив. Ви знаєте, дійсно, в мене позивний депутат. Коли я був командиром екіпажу Б М П в штурмовій бригаді «Спартан», я був молодшим сержантом. Зараз вже я трошки піднявся, трошки виріс. <laughs> Я вже молодший лейтенант. І в мене зараз посада називається це офіцер відділення соціального супроводу. Ми займаємося тим, що соціально допомагаємо військових.